Вітаю, друзі! Побачив я статтю, як Phoenix перше активували Rodinal, а пізніше проявляли вже кольоровим проявником. У мене є Rodinal, ось такий. Але я пішов далі. Вирішив зробити такий експеримент. Придбав дві Kodak Ultramax. Була знижка. Дуже хороша ціна, не шкода було для такого експерименту використати. Відповідно, маю дві плівки. Одну проявляю, проявлятиму звичайно, а другу я ще й вирішив за редскейлити. Ну, тобто розвернути, ну, ви знаєте, як робиться redscale. У мене, до речі, на каналі є відео про дивну різну плівку, де я е, розповідав в тому числі і про redscale. І так, Kodak Ultramax, Rodinal, одна з них редскейлена. І давайте спробуємо проявити виключно в Rodinal, але в гарячому Rodinal. Тобто тридцять вісім тридцять дев'ять градусів Цельсія. Поїхали. Не знав, як проявити краще, тому поліз зі своїми питаннями до чату джі пі ті. Чатик деколи любить трошки прибрехати, але в даному випадку він мені написав, в принципі, так як є, що можна за допомогою Rodinal активувати певні кольорові шари, тобто появиться фактично просто така певна кольорова а, певна маска, да? Не то, щоб воно повністю справжній колір, а така псевдомаска. Він там, правда, так творчо поназивав, що там якісь фантомні кольори чи ще щось. Ну, чатик є чатик. Е, що було обрано мною? Температура тридцять вісім градусів, тридцять вісім тридцять дев'ять. Е, Rodinal один плюс двадцять п'ять. Я не хотів так, так довго, я вирішив проявляти сім хвилин. Е, тестовий фрагмент я не, не робив, тому фактично ось те, що тут він написав, в мене десь так і виходило. Ну, зсув е, кольору через Rodinal до такого фіолетового, як він сказав, тобто, що воно буде більш подібне на Lomo, Lomochrome Purple. Е, ну, я би не сказав, що це е, прямо ж ромо, е, прямо ж так само, так подібно. До речі, знову-таки, на каналі в мене є відео про Lomochrome, Lomochrome Purple. Ви можете подивитися за посиланням. Але ось, бачите, він тут <laughs> Lomo Chrome Redscale Metz Purple. Ну, Purple. Ну, коротше, не так воно, ви зараз в кінці це все побачите. І накидав мені ще додатково кілька статей, як люди робили, але там по факту просто звичайний був redscale. Е, тому послухався я тут тих рецептів чатіка, зробив, можу сказати, проявляти можна, сканувати важче. Е, але зараз про все послідовно покажу вам плівочку. Ось такі в мене вийшли негативи. Є. Звичайні і заредскейлені. Ну, тут, напевно, я вам не зможу так показати, але хоча б, що там є картинка. Це був Rodinal один до двадцяти п'яти, тридцять вісім тридцять дев'ять градусів і проявка сім хвилин. Далі це все потрібно було зісканувати. Я мав ще цей челендж з SilverFast, щоб, ну, правильно якось його відсканувати. Але, в принципі, ну, вийшло. Я вам покажу зараз результат, як з одної плівки, так і з другої. Е, цікавий експеримент. Е, не думаю, <laughs> що я ще раз буду повторювати. Це було чисто спробувати. Е, можливо, ще колись спробую, так як було в цій статті, після Rodinal додатково ще проявляти і сі ен два або C сорок один. Але поки що це все. Е, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України. І ось приклади того, що в мене вийшло.